Майнкрафт. Чудова гра, шістнадцять років вже йому. А чомусь він досі не припиняє всім нам подобатися. І ніхто не може пояснити все ж таки, чому. Так, я тільки що, коротше, приєднався. Алло, там цей, коротше, бля, пігнали, нам треба виживати якось. Та, бля, говори нормально, блядь.
Хорошо, я буду деревья.
<laughs> Блядь.
Короче, я пошел деревья добывать.
Давай. Так, я добуваю дерево. От думка з початку відео, вона, до речі, не була дарма. Я реально от задумався, типу, а чого от Майнкрафт, він вже скільки йому там, з дві тисячі дев'ятого, це йому шістнадцять років в цьому році вже буде. Це як виходить так, що просто, ну, що в Майнкрафті, що він досі популярний. Ну, я особисто думаю, тому що Майнкрафт це якась більш творча гра. Типу, от, наприклад, ну, наприклад, Standoff, так? Standoff — це е, гра про стрілялки. Не знаю, Brawl Stars — це теж гра там про якісь бої, а от в Майнкрафті, по суті, можна придумати і свій Standoff, і свій Brawl Stars, і взагалі що завгодно, і повиживати, коротше. Майнкрафт — це більш якась різноманітна гра, типу от. І тому я вважаю, що Майнкрафт, він якби, <laughs> що він через шістнадцять років він досі актуальний. Ну ладно, він на початку не був актуальний, ну, ну коротше, ви мене зрозуміло. Так, от, як у вас там успіхи?
Нормально. На другой стороне каньона.
Точно?
Да.
Так, стоп, якого каньйону?
Ну, того, где мы заспавнились.
А, так, стоп, блін, я не прослідкував, де ми заспавнились.
А, ну, короче, э, далековато. Я выбираю себе место для э, базы.
Коротше, цей, хочеш анекдот?
Давай.
Психолог, відкрийте свій внутрішній світ. Я відкриваю свій внутрішній світ, психолог. Нащо ви вскрилися?
<laughs>
Алло, ти, та тише, тише, тише. Коротше.
Это слишком смешно.
Я зараз виглядаю, де би можна було дім свій зробити.
Ага.
Тут прям гає... Тут прям рівнина. Тут прям таке е, рівний простір. Я думаю, тут можна заснувати дім. Як ви на це дивитеся?
Нормально.
Якраз я думаю надобувати з цієї трави сімен, щоб посадити город. І, коротше, розвести тут всіляке господарство. Я думаю, взагалі я вважаю землеробство в Майнкрафті найкращим вибором. Знаєш чому?
Я не знаю.
Бо щоб розводити скотину, треба е, бути землеробом. А щоб бути землеробом, треба бути землеробом.
Ну, логично.
Ой, я бачу вугілля там нанизу. Так, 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 зомбі, зомбі, спокійніше. Алло, мені тут ворогів не треба в шахті, то а. То на перший ти- день виживання з. Так, стоп. А.